Книга Друга Царів, глава 19. І сталося, як почув це цар Єзекія, то роздер свої шати та накрився веретою і ввійшов до Господнього дому. І послав він Еліякима, начальника палати, і писаря Шевну, та старших із священиків, покритих веретами, до пророка Ісаї, Амосового сина. І сказали вони до нього: так сказав Єзекія, цей день – це день горя й картання та напруги. Бо підійшли діти аж до виходу утроби, та немає сили породити. Може, почує Господь Бог твій всі слова великого чашника, що його послав асирійський цар, пан його, на образу живого Бога, і Господь Бог твій покарає за слова, які чув, а ти принесеш молитву за рештку, що ще знаходиться. І прийшли раби царя Єзекія до Ісаї. І сказав їм Ісая: так скажете вашому панові, так сказав Господь. Не бійся тих слів, що почув ти, якими ображали мене слуги асирійського царя. Ось я дам нього духа, і він почує звістку, і вернеться до свого краю, і я вражу його мечем у його краї. І вернувся великий чашник, і знайшов асирійського царя, що воював проти Лівни, бо почув, що той рушив із Лахішу. А коли він почув про Тіргаку, царя Етіопського, таке: ось він вийшов воювати з тобою, то вернувся і послав послів до Єзекія, говорячи: так скажете до Єзекії, Юдиного царя, говорячи: нехай не зводить тебе Бог твій, що ти надієшся на нього, кажучи: не буде даний Єрусалим у руку асирійського царя. Ось ти чув, що зробили асирійські царі всім краям, щоб учинити їх закляттям, а ти будеш урятований? Чи врятували їх боги тих народів, яких понищили батьки мої, Гозана і Харана, і Рецефа, і синів Едена, що в Теласарі? Де він, цар Гамату і цар Арпаду, і цар міста Сефарваїму, Гени та Іви? І взяв Єзекія ті листи з руки послів, і прочитав їх, і війшов у Господній дім. І Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Єзекія молився перед Господнім лицем і сказав: Господи Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі, Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє та й почуй. Відкрий, Господи, очі свої та й побач, і почуй слова Санхеріва, що прислав ображати живого Бога.
Справді, Господи, асирійські царі попустошили ті народи та їхній край, і кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь, Бог єдиний. І послав Ісая Амосів син до Єзекії, говорячи: Так сказав Господь Бог Ізраїлів: Я почув те, про що ти молився до мене, про Санхеріва, царя Асирійського. Ось те слово, яке Господь говорив про нього. Гордує тобою, сміється із тебе дівиця, сіонська дочка. Слід тобі головою хитає дочка Єрусалиму. Кого лаяв ти та ображав, і на кого повищив ти голос та вгору підніс свої очі? На святого Ізраїлевого. Через послів свої Господа ти ображав та казав: Із безліччю своїх колесниць я вийшов на гори високі, на боки Ливану, і позрубую кедри високі його, добірні його кіпариси, і вийду аж на вершок його на нічліг, у гущину його саду. Я копаю та п'ю чужу воду, і стопою своєї ноги повисушую я всі єгипетські ріки. Хіба ти не чув, що віддавна зробив я оце, що за днів стародавніх я це був створив? Тепер же спровадив я це, що ти нищиш міста поукріплювані, на купу румовищ обертаєш їх. А мешканці їхні безсилі, настрашені та побентежені. Вони стали, як зілля оте польове, мов трава зеленіюча, як трава на дахах, як попалене збіжжя, яке не доспіло. І сидіння твоє, і твій вихід на вхід твій я знаю, і твоє проти мене обурення. За твоє проти мене обурення, що гординя твоя надійшла до ушей моїх, то на ніздрі твої я сережку привішу, а вудило моє в твої уста, і тебе поверну я тією дорогою, якою прийшов ти. А оце тобі знак. Їжте цього року збіжжя самосійне, а другого року саморосле, а третього року сійте та жніть і садіть виноградники, та їжте їх плід.
А врятоване Юдиного дому, що лишилося, пустить коріння додолу і свого плода дасть угору. Бо з Єрусалиму вийде позостале, а рештки від гори Сіону. Ревність Господа Саваота зробить це. Тому так сказав Господь про асирійського царя. Він не війде до міста оцього, і туди він не кине стріли, і щитом її не попередить, і вала на нього не висипле. Якою дорогою прийде, то нею повернеться. У місто ж оце він не війде, говорить Господь. І це місто я обороню на спасіння його ради себе та ради Давида мого раба. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі 185 тисяч. І повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. А Санхерів, асирійський цар, рушив та й пішов, і вернувся й осівся в Ніневії. І сталося, коли він молився в домі Нісроха, свого бога, то Адрамелех та Шар'єцер убили його мечем, а самі втекли до краю Арарат. А замість нього зацарював син його Есар-Хадон. Амінь.